Путін буде знаходити причини, щоб не сідати за стіл перемовин. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, нинішні умови російського диктатора – це можливість знову вторгнутись в Україну.
Путін не хоче перемовин. Він буде знаходити вам причини до тієї людини, яка буде готова на капітуляцію, ту, яку пропонує сьогодні путін. Юридично затвердити втрати наших територій, зменшити армію до сорока п'ятдесяти тисяч, а, проголосувати в парламенті нейтральне, значить, ні НАТО, нічого. Ну і, ну і все. Я думаю, тільки для того, щоб мати можливість повернутися знову.
Ми зараз продовжимо цю тему, але маємо попередити глядачів, які зараз нас дивляться. Повітряні сили Збройних сил України інформують про швидкісну ціль на Чернігівщині, на Сумщині і швидкісна ціль на Сумщині в бік Київщини. І просто на ваших очах ви бачите, як змінюється ситуація на мапі повітряних тривог. Я нагадую, що існує ракетна небезпека в регіонах, де оголошена повітряна тривога. Де саме? Житомирщина, Київщина, Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, також Харківська область, Донецька, Луганська і Автономна Республіка Крим. Будь ласка, не ігноруйте ці сигнали повітряних тривог, дбайте про себе і своїх рідних. А ми долучаємо до прямого ефіру Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ось з приводу тих можливих причин, з яких путін буде відтягувати перемовини. На вашу думку, а що це можуть бути за причини? І як опонувати Путіну в таких умовах?
Почнемо з приємного, як опанувати, так? Ну, нова адміністрація може вирішити питання з, з так званим тіньовим флотом Російської Федерації, який жодного разу не тіньовий, там офіційно торгують нафтою. Ну, наприклад, в Балтійському морі можна запитати щодо вимог екології, наприклад, да? Запитати, що за страховки у цих суден, які перевозять російську нафту, чому, з яких, з якого дива російські компанії страхують, індійські компанії та інші китайські компанії, які точно не мають страхового покриття для того, щоб забезпеч-, убезпечувати фактично це суда. Забезпечувати Україну більше озброєння, це може тільки примусити росіян до конкретних дій. Ну, Путін оголосив ще чотирнадцятого червня, напередодні першого саміту миру, умови, так звані умови, як він це їх бачить. Він вимагає, цитую, Україна повинна покинути Запорізьку область, Херсонську область, Донецьку область, Відмо-, офіційно відмовитись від е, НАТО, так, визнати ці е, області плюс Крим російськими, тільки тоді Росія починає е, припинення вогню, як вони говорять. Далі, е, вони фактично вимагають, е, щоб це е, міжнародні партнери зафіксували цю анексію. Вони говорять про міжнародні договори, тому що вони хочуть перемовини з Україною, вони США хочуть про розподіл світу. А це ніколи не буде. Тому це абсолютно невиконувані умови, які, на які ніколи ніхто не піде. А, і, звичайно, що це, оскільки він публічно це озвучив, це означає, що вони далі будуть цього дотримуватись. І це, ну, патова ситуація буде для нової адміністрації а, Трампа, а, у якій, ну, плюс-мінус можна сказати, що там якісь нариси можна чути. Це фіксація по лінії розмежування, чого не хочуть росіяни. Це відтермінування, а не заперечення НАТО, чого категорично не хочуть росіяни. Це подальша мілітаризація України, а це страшний сон Росії, що Україна залишається, що буде мілітаризованою. І тут же, ну, це фактично клінч, і тут тільки можна розрубати, в тому числі цими засобами, про які я говорив.
Угу.
Або зниження цін на нафту, про що активно говорить адміністрація Трампа. Якщо йому вдасться виконати свою обіцянку нафта сорок, то це клінічна смерть російської економіки. У них питання буде не просто, щоб вести війну, а питання, що взагалі втримати країну.
Пане Тарасе, зауважимо, ну, досить...
Костя, даруй, будь ласка, а додалися ще кілька регіонів до мапи повітряних тривог.
Так, будь ласка.
Це Волинська область, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Закарпатська і Чернівецька, Хмельницька і Житомирська. Ви бачите, зараз майже вся мапа червона за винятком південних і частково східних регіонів. Тому якщо ви проживаєте в цих регіонах, а також на Київщині, Чернігівщині, Черкащині, Кіровоградщині, Сумщині, Полтавщині, Харківщині, Донеччині, Луганщині і Автономній Республіці Крим, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Існує ракетна небезпека в областях, де оголошена тривога.
Пане Тарасе, <clears throat> тут хотілося б зауважити, Росія прагне не просто угод, а міжнародних договорів. При цьому це країна, яка зухвало не один рік якраз міжнародні домовленості і ігнорує. Як, як це розуміє, як скласти цей пазл?
Ну, вони хочуть новий світ, де право визначається силою. І міжнародні договори теж визначаються силою. Право сильного, того що, тобто вони хочуть зруйнувати всю міжнародну систему, яка склалася після сорок п'ятого року. І саме це вони хочуть. Вони двосторонні хочуть зобов'язання. Ну, наприклад, від Сполучених Штатів Америки, те, що вони визнають анексію чотирьох областей плюс Крим, те, що, ну і так далі. От що вони хочуть. Але, звичайно, що американці ніколи в житті на це не підуть.
Пане Тарасе, на вашу думку, поведінка Путіна, вона буде мінятися протягом оцих, ну, трохи менше вже, ніж два тижні до інаугурації Трампа, тим паче, що Трамп готує там мітинг, будемо про це говорити трішечки згодом, саме про те, як себе буде поводити Путін, чого від нього очікувати?
Ну і далі буде намагатися захопити якомога більше території. Путін, ми повинні виходити з простої тези, що поки Путін при владі в Росії, війна буде тривати, він буде рушієм цієї війни, він буде робити все для того, щоб, як він думає, перемагати у цій війні. І оскільки він висунув абсолютно неприйнятні вимоги, в тому числі до західних партнерів, тільки сила його може зупинити. Або зміна влади в Росії. Оце тільки може щось поміняти. А так ми повинні виходити, що нічого не поміняється, будуть продовжуватися ці варварські атаки. Україна повинна демонструвати силу, постійно знищуючи енергетичну інфраструктуру, те, що, в принципі, зараз робиться кожного дня, знищуючи конструкторів, які роблять ракети, те, що роблять наші спецслужби, влаштовувати покатушки на самокатах, як це зробило ес бе у нещодавно генералу Кирилову. Це дуже б'є по російській еліті, тому що вони на це не, не підписувались. Вони підписувались на таку легку прогулянку по Україні, а тут, виявляється, можна отримати відповідь, що тебе будуть вбивати на, на, на території Москви. А це, знаєте, так, знаєте, якось ентузіазм воювати проти України досить менше стає саме у еліт. Так, вони готові надсилати десятки тисяч солдат на вірну смерть в Україну, але коли йдеться про власну шкуру, тут починається вже велике питання. Не для цього вони це все, не для цього вони працюють.
Так, будемо чекати тоді. Та взагалі, знаєте, чекати чогось поганого, коли триває повномасштабна війна і коли в цілому триває війна вже майже десять років, що, що тут чекати? Боротися треба і боротися за своє. Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.